Ми вносимо альтернативний законопроект, який, на наш погляд, може цю ситуацію виправити. І ми подумали, а чого б нам не створити національну асамблею, яка би, наприклад, могла бути створена з героїв України, які отримали Героя України за участь в бойових діях. У нас їх сьогодні живих 211.
Що щоб 211 осіб контролювали НАБУ, це буде ефективно?
Ні, не так. Я не говорю контролювали, а я говорю призначали керівництво НАБУ.
Я зрозумів.
І це дуже важлива історія і важлива пропозиція. Тому що, по-перше, це абсолютні моральні авторитети країни. 211 живих наших героїв України. Це люди, які, можливо, ближче за всіх стикнулися з корупцією.
Ви маєте на увазі саме людей, які брали участь у бойових діях, не Юрія Бойка.
Тільки ті, хто брали участь в бойових діях. І от дивіться, вони, по-перше, вони реальні моральні авторитети. По-друге, це люди, які, ну, скажімо, дуже близько стикнулися з корупцією. Коли за корупцією не вистачає зброї, не вистачає боєприпасів, жахлива їжа на фронті, немає, ну, нормального одягу. Це все корупція. І вони з цим стикнулися. І от на добровільній основі, безумовно, не примусова історія, але ті, хто хочуть увійти, вони могли би про це дати знати, і парламент міг би створити таку національну асамблею. І це було би дуже сильно. І дати їм можливість замість цієї міжнародної дорадчої ради, яка нікому не зрозуміла, зараз перезавантажити НАБУ, САП, антикорупційний суд, і щоб вони голосуванням, послухавши всіх кандидатів, вибрали найдостойнішого, а може із числа Героїв України. Тому що, я можу вам сказати, я вивчала це питання, серед Героїв України, які пішли воювати, є люди, які мають 2-3 освіти, які мають вчені ступені, які реально всім своїм характером вони могли би змінити ситуацію в Україні. Ви знаєте, я просто от трошки знайомилася з досвідом Ізраїля, і там для військових, для героїв, там відкриті всі можливості приймати участь в державному управлінні країною. І в той же час є такий славний герой Ізраїля, ви знаєте, Моше Даян, який був потім міністром закордонних справ. От він сказав одну класну річ, знаєте, яку я, коли його читала, запам'ятала просто надовго. Він сказав, ну от я не можу цитувати точно, зразу вам скажу, ну приблизно щось. Він сказав, що Захід дає нам зброю, дає нам кошти і дає нам поради. Ізраїль бере зброю, бере кошти, а від порад відмовляється.
Знаєте, це така от цитата якраз про глибинний суверенітет. Тому що люди звикли, що суверенітет – це холодне якесь конституційне слово. А насправді це право народу управляти всім своїм життям, своїми ресурсами, своїми можливостями, своїми стратегіями, своїми національними інтересами. І от я хотіла би, щоб Україна у Ізраїля взяла найкраще. Це здатність захищати свою державу, здатність дружити з всім світом, але робити свою суверенну, абсолютно незалежну політику. І я хотіла би, щоб Україна навчилася економічно бути самостійною абсолютно. Тому, знаєте, мені здається, що якщо ми от такий крок зробили і зробили би таку національну асамблею з наших рідних героїв України, я переконана, ми би дійсно змогли отримати по-справжньому незалежні органи антикорупційні. І ми будемо наполягати на цьому законопроекті, ми будемо переконувати зал, щоб такий законопроект був прийнятий, тому що це повністю змінить, мені здається, якість взагалі запобігання будь-яким корупційним діям.